Щоб ви підписали там, не знаю, там «Сокіл» хокейний. Це реально?
Як я сказав, спортивні командні види спорту — це більш складна історія. От є приклади, коли дійсно там клуби підписувались чи взагалі були створені під брендом Red Bull. Ми дивимося в цю сторону. В цьому сезоні ми почали працювати з БК Дніпро. Поки це там продуктова співпраця, але знов-таки ми будуємо відносини завжди ґрунтовно, довго і для того, щоб це, ну, як це, була історія на роки. Я думаю, що це можливо, там, щоб ми підписали умовний клуб в командному виді спорту. Але для цього багато факторів має скластися. Це і комерційна складова, я маю на увазі, наскільки класно себе відчуває бізнес, розвиненість виду спорту, його медійність, наскільки клуб може собі дозволити грати вдовгу.